Подарувати тобі ікону Святої Матрони. Хай вона завжди буде посередницею в житті і між святими. І всього-всього найкращого, хай тобі щастить.
Ну, мабуть, вам слово на закінчення.
Я щиро дякую всім присутнім в цьому залі, які зібралися. Я дякую вам, Марта Іванівна, за таку гарну організацію, за таке гарне свято, яке ви сьогодні влаштували для мене. Дякую Галині Володимирівні, дякую бібліотекарю Ігнаті, на жаль, не знаю по батькові. Дякую всім присутнім ще раз, дякую своїм бистринцям, яких так багато сьогодні зібралося. Я дякую нашому надвірнянському телебаченню, дякую однокласниці, яка приїхала аж із П'яди.
Коломийського району.
Подумайте. Дякую нашому ансамблю, дякую музиканту, дякую всім щиро-щиро. І завершую такими словами. Хай Господь вас шанує і любить завжди, Божі ласки хай вам посилає, щоб здорові були і щасливо жили, хай над вами пречиста витає.
Цією книжкою Марія Василівна здійснила свою мрію, про яку вона розповідала у тому інтерв'ю Світлані Гаєвській на самому початку. Про те, що от ідуть роки, і я задумуюсь, а що ж я залишу у спадок своїм дітям? І придумала, я буду писати вірші, і я своїм дітям у спадок залишу свою книжку, у якій я опишу все своє життя і якісь ті настанови, які я хочу їм залишити. Читайте вірші, мої діти, коли згадаєте мене, хай все, що мною пережите, відлунням серця сколихне. Тож бажаємо ще раз від нас усіх, Марія Василівна, дійсно міцного здоров'я, від родинного щастя, радості від дітей, онуків, Божого благословення і всього найкращого, про що ви ще сама, жінка, яка пише вірші і знає їх на пам'ять, собі мріє.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо.
Добре, дякую.
Дякую.
Дуже.